двадцять другого травня стартує новий запуск нашого курсу бестселеру «Інвестиції для початківців». Більше ста п'ятдесяти випускників його закінчили. Відгуки цих людей ви можете почитати на сайті курсу, лінк в описі до цього відео. Також ви там побачите детальну програму, дати курсу. Це вісім живих вебінарів, це чат курсу, <laughs> де є обмін досвідом, де є питання-відповіді. Звісно, найбільше ми приділяємо уваги темі «Світовий фондовий ринок». Цей вебінар має найвищі оцінки. Ми вам покажемо, як навіть в сучасних умовах інвестувати вдовгу, в твердій валюті, в найкращі бізнеси нашої планети. Поговоримо і про інвестиції в Україні, які прості. Навколо тем «Резервний фонд» та «Фінансова свобода» побудуємо фінансовий план. Тобто буде і домашка, і групове кейс-стаді, буде обмін досвідом. Кожен учасник отримає іменний сертифікат і подарунки. Один з подарунків – це членство в найбільшій інвестиційній спільноті України iPlan Talks. Буду вдячний за лайк.